Дорогі друзі, цей рік був непростим. Він болів, він випробував, але він показав головне – ми вистояли. Україна сьогодні в серці в кожного з нас, у наших думках, у наших родинах, в нашій відповідальності один за одного. Ми навчились цінувати прості речі – тишу без сирен, ранок без тривог і обійми тих, кого любимо. І сьогодні ми подумки поруч з тими, кого немає з нами, але хто назавжди залишився в наших серцях. У новому році я бажаю вам не тільки здоров'я, я бажаю вам внутрішнього спокою, ясності думок та сили жити не на виживання, а на життя. Бережіть себе, бережіть свої нерви, бережіть своїх рідних, бо сильна країна починається зі здорової людини та відповідального серця. З новим дві тисячі двадцять шостим роком, з вірою в Україну, з теплом, з людяністю.